Мене звати Лариса Мартиненко, за фахом я перукар. На даний момент уже більше двадцяти років я перукар і працюю за фахом. Коли це все почалося, мене сестра попередила. Вона мені зателефонувала на ранок, ти де? Я кажу, сплю. Вона каже, ти хоч машину зі стоянки забери. Не знала, куди їхати, як ми будемо їхати. Знову ж таки, собака в мене, це ж, <laughs> це, ж, це, мабуть, як я розказую, так, мабуть, ти знаєш, це сама така перша причина, що я не поїхала, бо я переживала, що її ніхто, вона нікому не треба буде, десь відпустити не відпущу, а повернусь з нею назад. Виїжджати було теж, ж, ну, не стопроцентно, так, знаєш, що спокійно можна було. І ми я ще їздила там, колеса хотіла підкачати, я вже потім зрозуміла, я ще поїхала, заправилась зранку, рано вранці, десь пів четвертої, ще темно було. І вже бачу на заправці ця жіночка така перелякана, ви чули, ви не чули. Ну, ще пуст, пусте місто було. Темно, пусте. І через десь трошки я їхала, там колеса треба було підкачати. І вже я зрозуміла, що почалась паніка, вже видно було, вже не можна було не під'їхати ні на яку не заправку. І оце перший вибух у Півцях, це мене якраз застав він там на обласній лікарні, я їхала додому вже. Ну, це, в принципі, так і почалось. Чоловік був вдома. Перша щось моя реакція була <laughs> дуже смішна. Я приїхала додому. Людина копілочка, я люблю то все, знаєш, по десять гривень, по п'ять, і я йому вручаю ці два мішка <laughs> майже. Бо важке ж, а гроші є, там, знаєш, чогось. Ну, ти розумієш, як вона голова працювала. Кажу, іди бистро міняй, бо тут гроші є, а куди йому це повеземо цю торбу? І він оце бігає по магазинам, дзвонить, мені злиться, каже, куди ти мене відправила, кругом черги, люди їжу скупають. Я з мелочу, наче здрасте, каже. Це таки в нас був початок. Ми були, як і всі, всі ж не знали, що відбувається, телевізор дивимося. Зі з родичами зразу давай же зізвонюватись. І це так два дні, мабуть, ми побігали, посиділи, зрозуміли, що це вже все, і це завтра не закінчиться. І така реакція в нас була, щось робити треба, діяти. Якщо ми не поїхали, то треба щось робити тут. Дуже з'явилось багато груп у Чернігові, допомога людям, допомога військовим дуже було багато допомоги, бо ну, люди, та знаєш, самі собі допоможуть, там хто поїхав, хто залишився, а військові вони ж були не готові. Чоловік якийсь один пакунок назбирав, якісь ото пледи, полотенця, ну, те, що, які були потреби, те, що було вказано. Він, пам'ятаю, на Щорса відніс, а потім відніс оце на Мстиславську. Мої сусіди теж позбирали якісь там продукти, ну, в кого що було. Ну, ми вже розуміли, що це суто на, на військових. І ми туди, він перший пішов туди на П'ятницьку люстри брати, це Альона і Женя Баднарські. Вони там продавали люстри, в них було люстри то таке, були фонарики, батарейки, павербанки, ліхтарики, верніше, да. В них дуже багато було таке, що тоді потреба була саме військовим на це все. І от вони відкрили цю волонтерку, буквально за день, за два туди люди зносили все, що можна. І я туди вже ж потрапила, я бачила, який там був. Там було дуже мало таких людей, котрі, ну ось волонтери, там дві-три ми починались. А людей дуже багато, ніхто нічого не встигав, дуже був великий Великий потік військових, тому що хтось один, знаєш, другому скаже, і там була готова в нас їжа, і жарили ми щось, варили якісь чаї, поки ще було світло, було трошки легше. Ліки поназносили, тобто поки ми базувались на одному пункті, потім вона ще дали Альоні в оренду, скажімо так, там дуже багато одежі люди поназносили, вже ми не поміщалися тут саме в люстрах, в цих в батарейках. І це в нас було один пункт люстри браці ліків, трошки там далі одежа, потім там уже був цілий продуктовий склад. І в цьому ж будинку на третьому поверсі дівчата варили супи, каші, вже хто як просив, кому готова їжа, кому там тільки банки можна було закинути десь на позицію по дорозі. І наші хлопці цим готували, хлопці наші відвозили, а хто міг до нас добратися із військових, вони в нас старились там постійно. І от я туди як потрапила, більше я звідти не пішла. Мені як, ну, то есть, мені там було спокійніше. Страшно було, звичайно, тому що місто пусте, військові приїжджали, вони на нас завжди кричали, що у вас тут купа стільки стоїть машин, у вас видно, всі розуміють, що ви тут робите. І тоді ж на по цим всім, по волонтерським, ну, були ж прильоти. Ну, щось мені там було спокійніше. Спокійніше, бо ти щось робиш. Бо сидіти вдома, це, ну, можна з'їхати з глузду. І от там я як забігла, і там рівно два місяці. Вже вони відступили, але хлопці, ну, продовжували приїжджати, там і людям ми вже дещо роздавали. Так що в основному це в мене було так по військовим. Не в основному, це так і було. Плакали, їли, пили каву, спілкувалися. І, ну, там дуже велика, велика, я розумію, що такий пункт він був, слава Богу, не один, але те, що я бачила, що відбувалося саме в нас, тобто маленька кількість людей, малесеньке приміщення, але дуже багато роботи робилось. Мене здивувало, що Альона і Женя, вони всі вітрини в перші дні, вони все просто відкривали, роздавали. Ніхто нічого не писав. Ліхтарики, батарейки, павербанки, якісь переноски. Так мені згадується, що магазин був цей повністю пустий, все, що шелестіло в нас над головою, це люстри. Від вибуху, від вібрації. Це було дуже гарно. Це як дуже страшно, піднімаєш очі вверх, і там така краса, <laughs> все блищить. Неділя друга, уже коли пішла, так от мені згадало, що літав літак, і ми ж всі ховались. Ми, ми та там як трошки ж в підвальчику були, а люди на, напроти аптека. Як тільки це чують цей свист, вони ж біжать до нас. Там більше ми боялися, що ми подавимося, бо ну ти ж людей не виженеш, а всі напхалися. Тваринки, у мене була собака, яку залишила сестра. Я нею опікувалась, їздила, поки ще туди пускали і можна було їздити. Поки там ще не було такого Бобровиця на Сіверянку поворот. І я їхала черговий раз з каструлею каші туди. Вони добре, і вони випустили її з вольєра, але вона овчарка, котик там у них ще залишився. І в цей день проїжджаю через наших же, естественно, хлопців, і кожен раз питали, куди ти їдеш?
Кажу, собаку кормить, яку собаку? Покажи багажник. Ну, зрозуміло. Вони ж бачили, що я. Ну, їдь, каже, якщо ти доїдеш. І то в той день прилетіло туди на заправку. І в той день вони мене вже не пустили. От так воно сталося, що він мене зупинив, він не пустив, сказав, розвертайся, і там був прильот. А в них будинок дуже близько. Це, та, ну, тоді я знайшла, знову ж таки, знайомих, які жили там ближче, вже він теж, цей хлопчик, ходив. Ми, в принципі, так підкормлювали, чиї вони бігали. А коли вже ж пішли слухи, що не було, по-перше, ні корму, нічого. Привозили, люди приносили. Я вже ж не знаю, звідки воно бралося, але був такий час, що було дуже багато собачого. Такі котам брали собачий, а ми носили більш таке, що вже не пішло, скажімо так, людям, що воно вже чи а тваринам вже хоч щось. І от чоловік приходив, забирав ці кульки з цими. Свекруха там, вона на Градецькому живе, вона щось там варила, переварювала, теж раз, ну, там розносить куди, ти на вулицю виносиш, і дуже багато було поранених. Так що трошки, зовсім трошки ще й тваринами, ну це так уже паралельно, скажімо так. Там же кожен день він один і той же був. Скажімо так, більше все одно позитиву, тому що ти бачив, я бачила, як люди, просто звичайні люди, ось мої сусіди там навколо будинки, ті, хто бачив, що я кудись бігаю, бо я постійно мене як на роботу, кудись біжу. І зупиняла, куди ти бігаєш, а що ти там, одумав, хто я чи за продуктами. Я всім розказую, що так і так, є бажання, ну там приходьте, допомагайте, в нас уже склався, знаєш, там не було куди дуже людей багато набирати, в кожного був свій обов'язок. Там Настя на ліках, Елена там варила їжу, у нас там хлопці там фасували ми там на цьому ж на продуктовому, але роботи було дуже багато, тому що як зникло світло, люди почали дуже багато зносити, магазини нам віддавали рибу, м'ясо, морожене. Його треба було жарити, варити, щось їм робити, бо дуже жалко, що пропадає, сирим же не віддаси. І оце я ж кажу, що кожен день, хто мене зупиняв постійно, що допомагати. І в нас оце наш куточок, я і досі цих людей не знаю, і багато з кого я вже не бачимо, повиїжджали люди, але жарили, варили. Так що більш запам'яталось, мабуть, такий, знаєш, позитив, що люди як, як от кинулися. Бабусі з кусочками хліба, там, знаєш, про ой, мені вже там, я потерплю, хай кому. Що останнє віддавали? Останнє, це прям так, знаєш, надихало. Ну, страшно, мабуть, було взагалі постійно, але такий був адреналін, що коли я побачила, як між собою військові діляться кулями, прямо жменьку він достав, а той жменьку на всякий випадок сховав. Я розуміла, що, ну, ну, думаю, якщо кулями діляться, то це зовсім геть все погано. Тоді мені стало страшно. А ще був такий випадок, нам люди за цей весь час дуже багато нанесли, там підодіяльники, простирадла, ну, дуже багато такого. І воно воно стояло, можна сказати, мішками Дуже багато мішків, ну, не знаю, двадцять-тридцять мішків. Воно у нас просто стояло, бо зразу його нанесли, якоби пораненим в госпіталь не вистачало. Трошки там щось брали в госпіталь, але не багато. В нас багато цього залишилось. І потім ще якось два мішка бабуся прийшла, вона теж пораненим хлопцям шила всім труси сімейні з усіх всіх. Вона просто шила на машинці з резинкою. А потім був такий день, коли приїхав до нас бус і спитали, чи є в нас таке постіль, простирадла, підодіяльники, це все. І ми ж, типа, ну, у нас дуже багато, а куди вам? Воно ж там, ну, не все є, і нове там. Тобто, ну, зазвичай, знаєш, все приносили, ну, хтось, хтось своє. Вони сказали, що, ну, мол, скільки у вас? Ми кажемо, дуже багато. Вони кажуть, все, що є, складайте, тому що це у морг. І наволочки лежить, тому що, ну, не завжди це ціла людина. І от тоді стало дуже страшно, я просто уявила ці масштаби і скільки нема хлопців. Ми бачили кожен день, вони і самі нам казали, сьогодні мінус, вчора тридцять, сьогодні двадцять. Ну, на, на яку кількість людей вони брали. Кожен раз вони приходили і сьогодні ще менше, ще менше. Тобто ми розуміли, і що не більше їх стає. Але коли вони забрали ці всі мішки, я зрозуміла, що це просто морг. Тоді, мабуть, це такий був, знаєш, переломний момент. Такі були виснажливі дні, щось ми прийшли спочатку, Настя почала плакати, я давай її заспокоювати, я з нею поплакала, тому всі поплакали і знову пішли працювати. А другий раз, мабуть, це коли вже центральний ринок бомбили, мабуть, мені так здається, ну, тому що це воно все зливалось в один день. Плакала, бо всі плакали. Ми всі домовлялись з сусідами, ніхто не плаче у нас. Ну, а так такого от, от не, не було. Прокинуться і плачеш ти. От, от не було такого, не плакала. Два рази. Просто накипіло. Надо було виплакатися. Не, не було там коли плакати. З військовими ти плакати не будеш, починати день із слізи кудись бігти теж не будеш. Мабуть, ніколи були плакати. Просто страшно було. Воно якось і не плакалось. Ну, я з перших днів, коли там <laughs> сиділа, все виглядала наші танки з нашим прапором. Я щось собі, сама собі так теж вирішила, що це ще трошки закінчиться, ще трошки закінчиться. Оце, звичайно, як і всім хотілося більше за все. Голову помить, підстригтись, бо вже, ну, не було ні можливості, ні, ні часу, ні настрою її мить, а все було під шапкою. Мені, ти знаєш, мені нічого не хотілося. Бистріше б це все скінчилось. Не було у мене там якоїсь їжі хочеться, чи... А, хотілося подивитися телевізор, бо тоді не було світла довгий час. А в нас у підвалі взагалі яскравого ти нічого не бачиш. Ось, хотілося бачити якісь яскраві кольори. Світла немає, все ж всі вдягнені, всі мурзаті в однаковому, на вулиці ж така мряка. І дивилась у нас у сусідів маленький Макс, І був і є, він трошки підріс, навчився говорити слово санкції, не, не вмів казати жодного слова. Навчився слова санкції, там смішив нас. І він на планшеті дивився якісь, я навіть не знаю, то навіть не мультик. Я ото спускалась в підвал, і мені <laughs> він свій планшет, і я таке воно мені було яскраве, таке цікаве, таке все, ну це, це чого не вистачало, мабуть, яскравості такої. Хотіла вести щоденник, було бажання знімати хоча б фотки. Але знову ж таки, батарея розряджається, зарядиш не знаєш коли. В пріоритеті було хоч поставити якісь смайлики рідним, щоб вони знали, ну, ті, хто виїхали, я маю на увазі, щоб вони знали, що ми живі. І знову ж тоді ми ж там готувалися, тоді ми ж не знали, як це буде далі. Тобто мене в рюкзаку лежав завжди сімейна реліквія, дуже великий ніж. Ніж, гроші і документи, все. Я готова ж, мабуть, була на якісь там, не знаю, вуличні бої. Ну, в общем, <laughs> не, не факт, що щось би відбулося, але це була моя така косметичка, да. Ніж, гроші і документи. І так як ми не знали, що буде далі, і ці всі знімки в телефоні і все інше, ми розуміли, в нас які знімки, ну, що мені знімати, волонтерку, хлопців знімати ти не будеш, то есть, ну, а на щось інше. У мене тоді було все заточене, скажімо так, в голові тільки ця військова частина. Тобто я розуміла, йти не можна, йти не можна. У мене за всю війну, ну, дві-три фотографії. В підвалі на восьме березня нам хлопці принесли дуже багато тюльпанів військові. Я їх не знала, куди діти, так я всім додому принесла, і в нас в підвалі було такий, таке маленьке свято. Ну, десь біля білборду про русский военный корабль. Ну, дві-три фотки в мене навіть ці фото. І, і знову ж таки, не було, не було коли. Цілий день, ось до шостої, тоді шосте був комендантський. До вечора, считайте, там. Там же ж налобний фонарик, вже ж генератор хлопці принесли. Додому приходиш темно, ну, писати, де ти будеш свічку, це ж світломаскування, де й не було й сили. Ти знаєш, я за це отак от думаю, чому ні, от зараз жалкую, але тоді не, я не думала, що я виживу. Ну, що, ну, не тільки я, я не думала, що це так ось, по крайній мірі, ще ось продовжиться до сьогоднішнього дня. Думки були про це. Так, я була готова, ну, а тому що ми розуміли, що ось воно біля нас, рядом. В Україну ось прилетіло в нас будинок, ну, прям за готелем. Повиривало, вирвало і балкон, і ми розуміли, що воно ось сьогодні впаде там, завтра там. Якщо воно таке відбувається, воно не закінчується. Так, які думки ще будуть? Да, так, були такі думки. Хліб. <laughs> Він просто був у нас найсмачніший. Були моменти, коли його зовсім не було. Але в нас теж були дівчатка, які пекли самі вдома. Ну, взагалі не пекарі просто. Приносили там і солдатам, вже ж нам окремо, бо дівчата ж поїсти, ви ж нічого не їсте. Ну, ми не то, що там нічого не їли, хватали на ходу все. Не було ж там часу прям накривати столи і все, але ну, хліб самий смачний був. <clears throat> Обличчя і вигляд наших хлопців на той момент. Їх було дуже жалько. Дуже. Я б хотіла це забути. На жаль, таке не забудеться. У мене от навіть, ти знаєш, на питання страшно, коли мені ось теж там питали. Я сама собі, я ж фантазер, творча, <laughs> творча особистість. І мені ж тут бігти було з України на Мстиславську дуже близенько. В принципі, чого я обрала це, тому що, ну, їздить можна було не їздити. Я кожен раз держала ці лямки рюкзаку на спині, бо він від того, що ти біжиш, він ляпає по тобі той же ніж. Я кожен день, у мене був ритуал, зразу молитва зранку, ікона у мене стала на балконі. Ну, прям максимально, не знаю, вже, знаєш, вірив в Бога ще більше, чим ти віриш, більше цьому приділяв увагу. І оце весь всю дорогу, скільки я там бігла, скільки мені там бігти, якщо дуже швидко, мабуть, хвилин п'ять. Я постійно собі повторювала, що це кіно, що я знімаюсь у кіно, що ще трошки це все скінчиться, це самі страшні сцени. Я відганяла. Я розуміла все, але так от я сама собі придумала, що я актор, головне, головне добігти, знімемо нову сцену, завтра ще одна сцена. От щось мене це постійно крутилось в голові, не знаю чого. І тоді, як оце ж я кажу, помитися, там якийсь душ, це було, це щось було, це, мабуть, більш за все, що хотілося. І він приїжджає і каже: дівчата, я вас можу відвести в баню, якщо там не боїтесь, і так у вас дві хвилини. І ми тож швиденько заскакували з якимись там полотенцями, з усім, чим що в нас було. Ну, і це ж все ж проти руху. Це тоді було теж, от так мені запам'яталось, машин дуже мало, все, всі, всі проти руху їздять. Воно гупає, бахає, стріляє, а ми їдемо купатися. І сидимо в цій сауні, як дві щепки, <laughs> тому що воно і так страшно, коли воно все одно ж десь ж літає десь. Тобто ми постійно чуємо вибухи. Але ми намилюємося швидко, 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 бистріше, бо це сам. І оце Альона і каже: Господі, то, що там нас зараз привалить, це не страшно. Я, каже, так не хочу, щоб мене хтось голу бачив. <laughs> А я ще кажу, так якщо ти будеш цілим, ну, ціла, це ще таке, я уяви, кажу, як це би навпіл, одна там, друга там. <laughs> Ну, це в нас такі було, це був чорний юмор, ми, ми тільки з цього могли жартувати. Я якраз, ну, може, там кінець лютого, мені залишилося, я лікувала дуже довго зуби собі, мені залишилось тільки поставити коронки. Тобто в мене два моїх боки були просто темні, якісь втулки, вкладки, що воно до сих пір не розуміє. Я з ними в це всю війну. <laughs> Ну, тобто сміятися де й хотілося, так не дуже сміявся. Завжди над цим, знову ж таки, шуткувала, що кажу, мене знайдуть зразу, не треба ні Д Н К, не треба нічого, просто відкриють мій рот. І мене зразу так, що кажу, якщо що. Це такі взагалі дебільні, да, зараз згадуєш, це були такі дебільні жарти, але не можна було в нас не плакати, ні, ні, ні тужить, Не жалітися. Просто мурашник такий. Всі збіглись, зробили, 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 розбіглись. На слідуючий день отак. Дуже злилась, коли дуже багато людей пропонували допомогу. Приїжджайте до нас, виїжджайте до нас, а ми вже все, вже я якось ж кожен день, знаєш, вам завтра конець, вам післязавтра, це ж такі всі новини. Ті, ті, хто десь далеко, нам завжди, то, знаєш, все розказували, як буде в нас. І злилась, коли я розуміла, що я нікуди не поїду, вже я не поїду. Тобто заспокоїлись всі, я в тому числі, мені стало легше, коли моста в нас не стало. Ось тоді ти вже зрозумів стопудово, що вже якщо ти там і захочеш, чи кудись, вже все. Тобто, тоді, то, мабуть, ото в той день у мене злило те, що на мене це дуже давило. Вони мене дезорієнтували. Я після кожних отаких «приїжджай до нас», я кожен раз собі тоді думала, що ну, треба було поїхати, ну, знаєш, ну, от залишилась. Тобто вони мене збивали із моєю тією, що я настроїлася, чим я займалась, вони мене, ну, збивали. Мені недобре було. Я злилась. Я злилась, але люди пропонували допомогу. І знову ж таки, не за себе переживав. У нас пустішали склади, тому що привозить ніхто нам нічого ні звідки не міг, а солдати привикли, що сюди можна приходити. Ну, ми їх добре там грузили, там цілий склад був. І оце ще було дуже страшно, коли то так ми давали їм мішками, а тоді ми питали, яка кількість, і там, знаєш, ділили то банку консерви чи ще щось, ну, щоб максимально більше, більше роздати. Ой, не могла поїхати. Уже тоді, уже тоді і не могла поїхати, бо і машина тут мені пригодилась. Ми розвозила то пледи, то цигарки, то шоколадки, то, ну, то щось так на волонтерці, там щось. Наприклад, я свою роботу зробила, пороздавали. У нас таке більш-менш затища. Накладали сумки, розвозили. І хлопці нам керували. У нас є везі туди, у нас є везі туди, то ще по місту, ще коли в нас це стояло, ще й так моя машина попрацювала, скажімо так. Якихось людей забирала я, дві мами з малюпусінькими дітьми. Альона попросила, не знають навіть якісь дві мами. Хто вони, що, я не знаю. Вона спитала, побоїшся чи ні, туди на, на Пухова. Я кажу, ну, я боюсь, ну, поїду, а що робити? Там їх будинок, там десь був прильот. І дві мами, і одне вообще манюпусіньке дитиночка така. Ну, це така разова у мене була евакуація людей, ну, так я взагалі, я більш щось там розвозила. Берці якісь привозила. А, ми в метро волонтерам відкрили двері, щоб набирали продукти. В метро вже їздили, хто, хто чим, хто що, в кого було, забирали. Ну, дуже важко було, коли він відступили в ці перші дні тиші. Це, це мабуть, було саме стра... це, мабуть, було страшніше, чим коли ми узнали, що війна. Це таке щось було знову, що, що відбувається. Звик уже до цього, а тут тиша. А до тиші не звик. Ну і, і, і чекаєш, що буде колись. Да, да, зразу були думки, як відступили, так, мов, травить там чимось буду, чи я не знаю. Ну, ця тиша дуже напрягала.
Ти знаєш, мені тоді, на той час, в тих подіях, які відбувалися, мені було легше, чим зараз. Не знаю, з чим це зв'язано, чи з адреналіном. Ти тоді був постійно потрібен, чи що, я не знаю. В тебе була задача, кожен день задача вижити, допомогти, ну і так далі, щось там тому подібне. Сусідам у нас було в підвалі двоє маленьких діток, у нас теж були памперси, я і тих же ж ходила, вже ж балувала якимось там по цукерці, да по памперсам. Тобто якось так все було розподілене, що ну тоді якось було, от мені було спокійніше. Зараз, якщо зрівнювати, знаєш, ну, воно зараз життя в нас, ну, ненормальне, воно такого теж не повинно бути. Але зараз більш-менш, не знаю, люди рухаються, щось робиться. Ти той же телек можеш включити, да? Ну, щось ти працювати можеш. Скільки ти живеш, і до останнього дня ти робиш максимум. А що буде завтра, післязавтра, нікому не відомо. Але до того дня, поки ніколи не відомо, нікому, нічого, максимально робиш щось. Я б не розказала тобі ще на три календаря, бо... <laughs>